Сьогодні робимо смачний надзвичайно простий десерт, який обожнюють всі мої домашні. Купуємо листкове тісто, змащуємо нутеллою гарнесенько. Листкове тісто один франк максимум. Нутелла також пару копійок коштує. Потім складаємо пополам, знімаємо пергамент, розрізаємо на тонесенькі такі смужечки, загортаємо їх в такі равлики і складаємо їх на деко. Можна використовувати навіть цей пергамент, який продається разом з тістом. Можна взяти новий. А далі змащуємо яйцем гарнесенько, щоб вони були такі золотісті рум'яні. Коли охолонуть, присипаємо цукровою пудрою.